Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Сьогодні хочу зробити таке коротеньке відео з приводу посадки малини. Вчора я отримала посилочку від своїх батьків, вони мені передали саджанці малини. І сьогодні я буду їх саджати. Чому хочу зробити це відео? Хочу розповісти, що інколи бувають дуже, дуже класні пересорти, і це саме цей випадок. В минулому році мої батьки замовляли якісь рослини, і замість якоїсь із замовленої рослини приїхала до них малина. Ця малинка починає давати ягідки з кінця весни, початка літа, протягом усього літа і до перших заморозків. В минулому році ягідки у моїх батьків на цих кущиках висіли до заморозків. Тобто на вулиці був вже мінус, вже все було замерзше, а на малинці ще висіли такі ягідки. І вона дуже цікаво дає ці ягідки, тому я буду знімати цю малинку, я буду показувати вам її, тому що я не бачила такої малини. Я такої малини взагалі не зустрічала. Можливо, у вас є такі сорти малини чи малинового дерева. Для мене це щось новеньке. Тому хочу з вами поділитись. Можливо, хтось так само, як і я, не бачив таких сортів малини. Що це за сорт, ми не знаємо. Не можу вам сказати, тому що це був пересорт. Але пересорт дуже класний. Зараз я вам покажу трішечки, як виглядають ці саджанці. Батьки запакували малинку з любов'ю. Зараз я вам покажу. Я просила пару кущиків, а батьки, вони ж батьки, вони не можуть прислати пару, вони прислали гарненьку таку купку. Зараз я вам їх покажу. Ось так. Ось таким коріннячком. Вже обрізана. І сьогодні я її посаджу. Сьогодні я її буду саджати тимчасово, тому що місце, де вона буде рости надалі, воно поки що не підготовлено. У нас поки на другій половині нашої ділянки купа гілок, тому що ми зрізали останні дерева, усі старі, великі дерева, і ще не дійшли руки розібрати цю купку у 2 метри, цих гілочок. Тому розберемо гілочки, і ця малинка переїде вже на своє місце. А поки зараз вам покажу цю малинку ближче. Ось така. Ну, краса. Ось така. Де смачненька, гарненька, ось такі гарні корінчики цієї малинки. Ось така.
Буду знімати і буду вам показувати. А зараз піду саджати її. І ось тут я планую посадити малинку. Це тимчасове рішення, поки не буде готове місце під цю малинку. Тому буду саджати так. Знаю, що, мабуть, дуже близько одна до одної вона, але тимчасово вона тут поросте, а потім я її пересаджу. І ось така калинка в мене росте. Так я її формую, щоб було таке гарненьке деревце. Прив'язую просто ниточки, і гілочки нахиляються. І приймає вона таку форму. Наче таке маленьке деревце. Так, все. Буду саджати. Все, моя плантація з малинкою готова. Ось так це все виглядає. З сорняками я розберусь трошки пізніше. Зараз не маю я бажання займатися ними. Тому поки лишаю так. Ввечері чоловік підключить воду на вулиці, і ми все це гарненько прольємо ще разочок.
І поки гуляю тут я на вулиці, покажу вам минулорічні саджанці гортензій. Як же без них? Так, ось так я їх пообрізала. Ось такі вже брунічки у них є. Так, це ось так. І далі що це? Ваніла Фрайс. Так само брунічки вже починають розкриватись. Ось. Ось такі малюки. Ось тут ще. У мене що це? Ой, не можу тут достати. Ось так вони всі виглядають. Попрокидалися вже усі бруньки. Ось так. І мої ялинки. Обожнюю ялинки. Вялобок. Гарнюща. Ну, ось і посадила я малинку. Тепер, сподіваюсь, вона буде гарненько рости і давати нам смачні та корисні ягідки. А вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.